Одне хочу сказати: ніколи ніхто у своїй родині не надіється на когось, а завжди надіється на себе. А ми ж одна велика родина. Чому ми повинні надіятись на когось, на іншу родину? Давайте на себе. Давайте так, щоб ми, Соломійка, давайте щоб так, щоб ми були якось цією родиною такою, як ми завжди були. Давайте повторимо.